Конічува, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність, віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні у мене черговий тотальний огляд. І, як знають усі ті, хто підписаний на мій канал, у цьому випадку ви повинні зробити наступне. Ви повинні вмоститись позручніше, взяти щось смачненьке попити, поїсти і, як кажуть, вперед із піснею, бо інформації у нас буде багато. Сьогодні в мене на огляді довгоочікувані Adidas UltraBOOST п'ять ікс. Як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і переходячи до основного огляду, давайте одразу відпустимо покоління тіктоків, шортсів, рілсів. Для тих, для кого, як кажуть, багато тексту, одразу відповім на запитання, чи вартують ці кросівки того хайпу навколо, який навколо них є, і чи вартують вони офіційного прайсу. До речі, офіційний прайс зараз зазначається сто вісімдесят доларів. Чому я раджу всім підписуватись на офіційну платформу? Тому що я, увага, придбав ці кросівки в половину дешевше офіційного прайсу. В половину. Тому трішки завищений прайс, як на мою думку, з урахуванням усього, я не можу врахувати як мінус. Ні. Тому підписуйтесь, чекайте сейли, і якщо вам дійсно вони сподобаються, беріть. Мені, на жаль, ті, хто прочитав назву, ті вже зрозуміли, на жаль, вони не зайшли. Це вже четверте покоління ультрабустів, які мені, мені чомусь не подобаються. Щось мене відштовхує. Тут мені подобається сама платформа, є багато плюсів, але тим не менш, все одно не зайшли. І нюансів, до речі, у п'ятірок набагато більше, ніж у попередників. Ось такий мій коротенький вердикт. Для тих, кому цікаво, чому, дивимось далі. Ну і давайте одразу пробіжимося по характеристиках. Почнемо з дизайну. Ми бачимо повернення до класичних ультрабустівських форм. Це так і є. На мою думку, до речі, мені здавалося, що краще було б ось цим е, хвостовим дизайном, який був у попередників, але тим не менш, Adidas тут вирішила повернутися до класики. Е, більш збалансована платформа, збалансовані дизайнерські рішення, збалансований мідсол. Е, Вони його підняли. У нас тут е, тридцять дев'ять міліметрів висота мідсолу ззаду, двадцять дев'ять міліметрів спереду, десять міліметрів дроп. Тобто у нас дроп трішки менший, ніж у попередників, там було одинадцять. Е, у нас в основі компаунду той самий UltraBOOST Light. Light Boost, він так називається тут. Тут, до речі, навіть Adidas зробили його трішки легшим. Що таке сам Boost? Це у нас Bitted T P U, Тобто midsole, який вирізняється, особливо якщо його порівняти з E V A, вирізняється більшою зносостійкістю, більшою енерговідштовх... більшим енерговідштовхуванням і легкістю. Ну, в принципі, ви зрозуміли, про що я. Вона, ось ця платформа, ось цей Light Boost, цей Bitted T P U, він ось виглядає, по-перше, цікаво, а по-друге, він на відчуття здається легшим, ніж E V A. І має порівняно з нею більш зносостійкі якості. Ну, це таке, будемо казати, більш е- таке умовне поняття, оскільки, ну, нема зараз у мене можливості перевірити, наскільки дійсно воно відповідає дійсності, тому що, припустимо, ті самі Кліфтони, а, як на мою думку, повинні зноситись набагато більше, ніж навіть Boost. Але це все, будемо так казати, деталі. Також не буду я враховувати цей нюанс в мінусах, і я його не враховую, оскільки це таке, будемо казати, поняття більш е, опосередковане, як на мою думку. Е, у нас в, в аутсолі примінений е, знову ж Continental, е, Natural Performance тут у нас є, у нас тут два патчі, тобто тут і тут Continental, і всередині, мені здається, тут вже з, ну, інша гума встановлюється. Також, порівняно з попередником, у нас замінена система Linear Energy Push, яка відповідала за стабілізацію та надання ось цього так званого баунсу, тобто кросівок так відштовхувався. Тут цього вже немає. Тут Torsion System, навіть на офіційному сайті вона зазначається, що вона для стабілізації самої платформи, тому що платформа вийшла трішки нестабільна, і це є нюанс, який я буду враховувати. Вже оцей нюанс я враховую, оскільки воно трішки впливає на те, як ви будете взаємодіяти з цими кросівками. У нас е, верх е, Prime Knit використовується. Е, також я слід зазначити, що п'ятірки, п'ять ікс від, відрізняється від п'ятірок. Е, це єдине, що, зазна-, що я зміг знайти офіційно. Вона відрізняється ось відсутністю цього екзоскелету стандартного ультрабустівського. Але, тим не менш, перевірити, наскільки це відповідає дійсності, я поки не можу. Нема п'ятірок на руках, є тільки п'ять ікси. І зазначають, усі блогери казали, що п'ять ікс це взагалі революція, вони кращі, вони легші. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, оскільки, якщо порівнювати з попередниками, навіть з Light, з ультрабустами Light, які я попередньо показував, навіть огляди є, порівняння. Мені здається, що навіть ось цей Prime Knit, цей шкарпеткоподібний верх ультрабустів, тут інший. Взагалі інший. Тому що а, ось цей нюанс, перший нюанс надзвичайно дратуючий мене, дратуючий мене, пробачаюсь, а, тому що мені здається, ось цей Prime Knit, він легший і більш еластичніший, ніж у попередників. Наскільки він більше і, або менш еластичніший, ніж е, у п'ятірки, звичайно, я також сказати не можу, ще раз кажу, нема п'ятірки на руках. Але моє припущення залишається, мені здається, п'ять ікс у нас змінений е, сам Prime Knit зверху. Можливо, це особливість лінійки, але цей нюанс, ось цей нюанс не зазначається ніде. І на цих кросівках я зрозумів, чому багато людей е, ну, не полюбляють ось ці шкарпеткоподібний ось цей верх, еластичний, е, який повністю по нозі, нема у вас жодних, жодного язичка, нічого. Е, нюанс який? Ну, його практично неможливо відрегулювати. Тобто, якщо вам щось не підійшло, розмір або платформа, стабільність платформи, вже ви нічого не зможете зробити. Взагалі. Забігаючи наперед, скажу одразу, ці кросівки до, до такої степені мені е, надавили, натиснули, пробачаюсь, на мою стопу. Е, не знаю за рахунок чого. Розмірна сітка тут моя, тут десять ю кей, двісті вісімдесят п'ять сантиметрів а, у нас устілка. Тобто все, як я полюбляю, все, як мені потрібно. Навіть у мене попередник був там двісті вісімдесят, там дев'ять і п'ять ю кей. І кросівки відчувалися більш, вони е, більш е, правильніше, як на мою думку, огортали стопу. У мене не було цього нюансу. Ці кросівки мені натисли ось тут, де кістка в мене йде. Тут, е, трішки вище, ось в цьому місці. Тут і навіть ось тут. Чому? По-перше, тут, коли ви ходите, коли йде, е, коли стопа починає рухатись всередині, відбувається такий нюанс. Стопа трішки за рахунок того, що вона ж, ну, рухається всередині, трішки зміщується вперед. Дроп у нас агресивний, більш такий марафонський, я навіть так скажу. Вони, в принципі, і зазначається, що для такого довгих дистанцій. І ось у цьому криється певний нюанс. Тобто цей верх не стабілізує вашу стопу так, як потрібно. І він мені натис до такої степені, що другий раз, коли я їх вдів, я був вимушений повернутися додому і просто перевдягнути кросівки. У мене занімів повністю е- великий палець на нозі. Ось до такої степені мені натисло на цю кістку ось цьому, в цьому і в цьому місці. Е, саме по, по, почервоніння місця цього, воно не сходило аж до вечора. Я в цих кросівках, це перші кросівки, які я а, не зміг відносити повноцінно до тотального огляду. Вони пройшли у мене, ну, кілометрів п'ятнадцять, не більше. Я просто не знаю, що робити. Це дійсно так. Мені подобається сам компаунд, мені подобається, як піна відпрацьовує, мені подобається стабіліз... стабілізована платформа, все супер, з цим не можу нічого додати. Але тим не менш, я просто не можу в них ходити. Як, і якщо, повертаючись до того, чому зверху вони натисли, і якщо ви намагаєтесь стабілізувати вашу стопу, закріплюючи її шнурками, У вас виходить що? Вони вам починають тиснути тут. Нема жодного пом'якшення тут. Нема. Зверху нема нічого. Нема жодних моментів, які, е, ну будемо так казати, приберуть цей, це навантаження на вашу стопу. У мене е, Adios Prime, Adios Pro три ем, які всі кажуть, що там верх взагалі там неможливо носити. Нормально носив. Тут я не можу. Я просто дійсно не можу. Я не пройшов в цих кросівках навіть п'ятдесят кілометрів. І я вже кажу, що я не, я не знаю навіть, чи буду я їх носити. Я е, навіть коли робив е, попередні огляди в ці, цих кросівок у себе, я зазначав, що я взагалі, е, у мене було побоювання, що їх взагалі носити не буду, тому що вони мені почали тисли. Е, вони мені тисли одразу в, в районі моїх пальців, е, ось тут. Але це відчуття, до речі, зникло практично на, ну, там, на хвилині десятій носіння. Стопа трішки е, пішла вниз, трішки вона встала на те місце, де потрібно, і, е, в принципі, цей нюанс відійшов, але з'явився інший нюанс. І якщо також, якщо дивилися, можете подивитися в огляді е, в попередніх порівняннях, у мене з е, ультрабустами попередників, класичними ультрабустами з цим екзоскелетом, воно були, ти, тисло мені ось тут, де ось цей екзоскелет закінчився. Тут цього немає, але виникло ось тут, виникли ось тут нюанси. Крім того, система шнурівки тут, вона не розрахована на так званий race lock. Тобто нема жодним, ви не можете жодним чином зафіксувати вашу п'яточну частину в тому місці, де їй, де їй потрібно, щоб не було, щоб не трішки стопа не з'їжджала вниз. Це дійсно проблема, це дійсно проблема. Не, я не розумію, з чим це пов'язано. Можливо, я ще раз кажу, з тим, що це більш легкий е, Primeknit, ось цей верх. Е, можливо, ще раз кажу, можливо, що нема ось цього екзоскелету, немає цієї стабілізаційної платформи тут. Але, тим не менш, це не знімає з відповідальності, як кажуть, з виробника, оскільки ці кросівки на старті продажів навіть дорожче були, ніж п'ятірки звичайні. Ну, що є, то є. Не знаю, що це. Навіть ось якщо по дизайну вже закінчувати, ось задня частина в нас, класичний ось цей також ультрабустівський елемент, стабілізаційні ці нюанси тут, вони тут трішки розширені, ви бачите, і вони трішки полегшені. Вони, відчувається ось цей пластик, він трішки такий більш крихкий, ніж у попередників. Там було більш стабільно в цьому плані, більш жорстка платформа. І ось вони їх розвели трішки більше тут. Тобто у нас тут більше місця.
І тому, навіть з урахуванням того, що це мій розмір, мій розмір, повноцінний мій, у мене є ось е, певний рух е, п'яточної частини. Моя п'ята не зафіксована так, так, як потрібно, незважаючи ні на ось цей елемент, ні на те, що в нас тут є достатньо пом'якшення. Відчувається, що стопа постійно рухається. І з урахуванням того, що нема нічого, що стабілізує ці, цей верх, припустимо, тієї самої Puma е, Power, Power Tape, там, якщо мені пам'ять, пам'ять моя не зраджує, то там Power Tape іде, елемент стабілізації, тут нема нічого. Тобто ось нема нічого, що тримає вашу стопу в тому місці, де їй потрібно. І е, з урахуванням того, що toe box у нас, в принципі, більш-менш великий тут зверху, у вас стопа при русі робить ось так постійно. Або, якщо, як в моєму випадку, коли я навіть, навіть намагався зафіксувати їх, вона трішки змістилась вперед, і ось в цих елементах, ну, просто нереальний тиск. Просто нереальний. Мені дійсно було боляче. Це перший раз, ще раз кажу, це перший ультрабуст, в яких було ось це відчуття. Я не, я не можу вам передати. Ще який нюанс? Нюанс номер, ну, вже це, в принципі, нюанс це всім ультрабустам, всім адідасам навіть можна сказати. Ну, Adidas, ну сто вісімдесят доларів, ну що це таке? Що це за шнурки? Що це? Ну, вже це якісь центи для вас, ми платимо такі гроші, будь ласка, дайте нам нормальні шнурки, якісь цікаві. Дайте якусь стабілізацію, щоб платформа стояла. Мені подобається сам мідсол. Сам мідсол, до нього жодних претензій. Є енерговідштовхування, він відчувається легшим, він відчувається легким, в нього є якась енергія своя, є якийсь ось цей вогник, який я полюбляю, але вони прибрали, по-перше, у нас рокер, ви бачите, його в принципі нема. У нас нема ось цієї плавного переходу з п'яти на носок при ходінні або бігу. Тобто ці кросівки орієнтовані більше під midfoot, або навіть, навіть я навіть не, не скажу, forefoot, для forefoot тут у нас не, не вистачає трішки рокеру. Я, як на мою думку, тобто, щоб ось було midfoot або forefoot. І у нас нема Linear Energy Push, тобто нема стрижнів, Energy Rods, якоїсь такої системи, яка додає додатковий елемент пружності цим кросівкам. Також його нема. сто вісімдесят доларів. І як на мою думку, ну, воно, воно не вартує того. Я ще раз кажу, порівнюючи з усіма тим, що я в двадцять четвертому і на початку двадцять п'ятого року кросівками, які я носив, ці кросівки, в них один плюс, на мою думку. Це просто сам, сама платформа досить цікава і вона має потенціал. Але тут Adidas щось пішло, як кажуть, не так.
О, я не можу тут додати нічого такого в цьому плані. І, до речі, стосовно якості, я вам одразу демонструю, дивіться, де воно тут. Ось, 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 ви бачите. Ви бачите. Ви бачите стан кросівок. Ви бачите навіть ультрабуст е, всередині, він в ідеальному стані. Тобто ці кросівки носились, ну, можна так сказати, один і дві десятих рази. Е, тільки асфальтове покриття. Жодним чином ніякий не трейл, ніяка, ніякий не пил. Е, на, на вулиці було плюс сім, на вулиці було сонячно. Е, тобто всі умови для того, щоб ці кросівки себе реалізували. І ось це, я, я вважаю, що це epic fail. Це epic fail. Що ще тут можна сказати? Adidas. Потрібно, потрібно це виправляти. Потрібно це виправляти. У нас, до речі, стосовно устілки, також Adidas ось цю устілку, Light Boost я її називаю, тобто полегшена устілка. Так, я розумію, що вага важлива, але в цьому плані, мені здається, Adidas робить по, ну, не туди вона звертає, коли куди потрібно. Це не той, не той шлях. Чому Adidas намагається зробити з ультрабустів ось це перформанс-орієнтоване взуття? Зробіть якусь окрему лінійку і робіть там на основі ось цього Beta T P U, робіть щось перформанс-орієнтоване. Дайте ультрабустам лайфстайлу, дайте їм лайфстайлу. Не повинні ми, їх не потрібно стискати до розмірів race ліміту, тобто сорок міліметрів. Дайте, мені навпаки подобався ось цей е, хвіст. Зробіть, навпаки, зробіть його, поверніть його, зробіть його великим. Е, в передній частині мідсолу можна залишити таку, таку саму довжину, висоту, пробачаюсь. Тобто просто хай буде у нас ззаді сорок п'ять, спереді хай буде тридцять п'ять, а, хай вони виглядають футуристично, хай вони виглядають е, жваво, як яскраво, як хочете. Дайте цей ультрабустам. Це їх плюс, це їх плюшка, це їх фішка, мені здається. Взагалі, е, популярність ультрабустів надали не їх перформанс-орієнтація, а лайфстайл. Тобто люди е, почали їх просто носити на повсякдень, і в цьому плані, до речі, кросівки надзвичайно себе показують класно. Дійсно класно. Є в цій платформі щось. Поверніть на... Поверніть назад Linear Energy Boost. Дайте, щоб Ультрабуст знову відштовхувався ось так цікаво. Adidas, взагалі, в цьому плані, ось навіть це у нас Light, це у нас п'ять ікс. Давайте ми їх з вами зважимо, щоб все було у нас Як кажуть, як потрібно. двісті дев'яносто три грами. Це у нас десять ю кей, двісті вісімдесят п'ять сантиметрів устілка. Ну, щоб ви розуміли, що ми зважуємо, це двісті дев'яносто шість. Ну, три грами це, в принципі, небагато, але тим не менш також стосовно якості є певні нюанси. А, також я ще раз зазначу, що ну, не, це небагато. Я, мені здається, якщо б вони з урахуванням всіх цих нюансів, які я вказував, якщо б вони, припустимо, були двісті вісімдесят, двісті сімдесят або двісті п'ятдесят навіть грамів, тоді, мені здається, взагалі того, воно того б вартувало. Тоді я розумію це. Але, тим не менш, я не можу зарахувати це в плюс, те, що вони трішки легші, ніж попередники. Ну, що є, то є. Пробачаю, ще раз кажу, пробачаю шанувальники марки, пробачаю всі ті, кому, кому подобається ця модель. Мені вона не зайшла. Цікава платформа, цікавий мідсол, е, цікаві рішення, але недоопрацьовані. Мені здається, Adidas потрібно ще доопрацювати. Е, можливо, дійсно розділити UltraBoost на дві лінійки. Перформанс і лайфстайл, а, тобто одні зробити такими вау-вау фактор, е, можна навіть прайс піднімати, за таке, мені здається, люди будуть платити гроші. А ті люди, які потребують від ультрабустів е, перформанс-орієнтації, мені здається, вам краще пошукати в якомусь іншому місці. Е, ті, ті самі Supernova Prime, Prime, Prima, пробачаюсь, Supernova Prima, як на мою думку, набагато краще, набагато веселіші, набагато практичніші. Ну, це моя особиста думка. Якщо перформанс орієнтовано вже більше такі рейсові, то тоді Adidas Pro три ем та той самий прайс, ті, е, ті самі гроші, як кажуть, але тим не менш там вже чистий перформанс, там ви розумієте, що і, що і як, і там, до речі, мене верх не дратує. А тут дратує. Ну, як кажуть, що є, то є. Все, що я хотів сказати, я сказав. Дякую всім тим, хто додивився до цього моменту. Дякую всім тим, хто коментує, хто ставить лайки, підписується на канал, підтримує взагалі діяльність мою. Без вас це не мало б жодного сенсу. Дякую вам ще раз. Тримаємо кулачки за наші Збройні Сили, віримо в перемогу і, як завжди, все у нас буде Україна!